Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Час новин в марафоні. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон» ICTV. Я вітаю вас. Внаслідок потужної нічної атаки шахедів на Київ загинув сорокаоднорічний чоловік. Ще один чоловік і жінка поранені. Обох, обох госпіталізували. Такі наслідки падіння уламків шахеда на семиповерхову будівлю районного відділення товариства сліпих у Голосіївському районі столиці. Там пошкоджено офіс меблевої компанії, в одній з кімнат частково вибило стіну. Мешканці сусідніх будинків кажуть, для них це була найстрашніша ніч з початку повномасштабної війни.
Дуже сильний, тому що все затряслося і навіть в під'їзді, скажімо так, повідкривалися ті де щотчики. Дуже було страшно.
Как дали вот это сильный такой грохот. Мой ребенок первый раз за всю войну начала плакать от страха. Ей девять лет.
Ну, а в Печерському районі столиці уламок шахеда впав на п'ятиповерхівку. Пошкоджено квартиру на горішньому поверсі. На щастя, обійшлося без поранених та загиблих. Крім того, в Голосіївському районі на промисловому підприємстві спалахнули склади готової продукції. Полум'я поширилося аж на тисячу квадратних метрів.
Я прокинувся від звуку летючого шахеду. Так, я вам скажу, дуже незвично чути одне діло чути десь по там телевізору, на відео, і зовсім інше, коли над твоїм будинком пролітає. За декілька секунд почув постріл П П О, потім, відповідно, вибух. Я зрозумів, що, типу, так, наші Збройні сили таки збили.
Це вже чотирнадцята атака на Київ від початку травня. Цього разу вона тривала понад п'ять годин. Усі скеровані на столицю дрони, а їх було понад сорок, збили. Ну а на Київщині внаслідок падіння уламків дрона пошкоджено приватний будинок і заклад харчування, повідомляє місцева влада. Крім того, від решток ворожого залізяча спалахнула пожежа в лісі та загорівся причіп вантажівки, ще одну автівку пошкоджено. З п'ятдесяти чотирьох ударних дронів, якими росіяни атакували Україну, оборонці неба знищили п'ятдесят два. За даними повітряних сил, це була наймасованіша атака шахедами від початку повномасштабного вторгнення. Дрони окупантів летіли з території Брянської області та Краснодарського краю. В оперативному командуванні «Південь» припускають, що цієї ночі російська армія могла використати для атаки шахеди із нової партії. Внаслідок ворожого обстрілу прикордонних районів Чернігівщини напередодні поранення дістала дівчина-підліток. Російські військові, ймовірно, із самохідної артилерійської установки накрили вогнем населений пункт Чайкине. Пошкоджено сінник, трактор і легковий автомобіль. Постраждалі внаслідок обстрілу дівчині надали першу допомогу на місці та госпіталізували до лікарні. По прикордонню в Чернігівській та Сумській областях ворог цілить щоденно. За сьогодні російські війська здійснили вже п'ять мінометних обстрілів прикордонних населених пунктів. Обійшлося без постраждалих.
Кількість жертв російського терористичного удару по Дніпру двадцять шостого травня збільшилась до чотирьох. Серед загиблих, окрім перехожого, який був в епіцентрі вибуху, лікар та співробітниця розбитої поліклініки, а також працівник сусідньої ветеринарної клініки. Експерти ідентифікували фрагменти тіл, виявлених на місці трагедії. Нагадаю, позавчора, після неспокійної ночі, коли Дніпро потерпав від ракетних ударів, близько десятої тридцять ранку окупанти вдарили по місту ще й «Іскандером». Поцілили в поліклініку та розташовану поруч ветеринарну клініку. Одразу на місці трагедії виявили тіло шістдесятидев'ятирічного перехожого. Понад тридцять людей зазнали травм, тринадцять з них досі в лікарні, п'ятеро у важкому стані, серед них двоє дітей. Їх ледь не розстріляли за те, що вони українці, та змусили віддати дітей до окупованої школи, де вчителі-колаборанти схиляли малечу вчити російський гімн і товкмачили про велич Росії. Сім'я пані Олени з Бердянського району – одна з останніх, кому вдалося виїхати з окупації через блокпост у містечку Василівка на Запоріжжі. Про долю і мрії звичайної родини, якій пощастилося вирватися від загарбника, в наступному репортажі.
Шок, нерозуміння, що робити, <laughs> дітки. Ну, так. Потім вже окупація. Ну.
Пані Олена просить не показувати її обличчя, бо в окупації, каже, лишилось багато родичів. Під ярмом чужинців вона, чоловік та четверо їхніх діток прожили десять місяців. Натерпілися жаху.
Вони шукали зброю, вони погрожували, що вони зараз і в город перекопають, вони її знайдуть, що десь ми її заховали. Ви хто, українці чи росіяни? Таке було питання. Ми сказали, ні, ми українці. На що це був такий у них прям, я не знаю, злість така на нас. Чоловік думав, що зараз вже, мабуть, вони почнуть стріляти в нього. Я дітей заховала в будинок.
Двоє її старших дітей, розповідає жінка, намагалися вчитися дистанційно. Та, каже, інтернет в Бердянському районі був російський та кепський, тож довелося відрядити їх до окупованої школи.
Почалися угрози, що якщо батьки не будуть відпускати дітей до школи, то їх просто заберуть. Гімн Росії, я знаю, що діткам казали співати. На уроках приходили дітки, плакали іноді. Історія Росії нам таке розказують за нашу Україну, що вона погана, ми не хочемо туди ходити.
Очільник іншої громади Бердянського району пан Станіслав каже, у них ситуація схожа. Примусова паспортизація місцевих жителів та їхній відвертий грабунок освободітелями.
Вони заселяються в пусті будинки, є випадки навіть відселення людей, які там проживають. Тобто спершу окупаційна влада оголосила про те, що вони націоналізують майно переселенців, а також всіх, хто з ними не згодний. А тепер туди заселили окупантів. Вони розграбовують людське житло, вони грабують навіть заклади освіти.
У його громаді, каже Станіслав, лишається зо три тисячі люду. Дехто таки наважується їхати. Та це нині украй дорого та довго. Один з маршрутів – Крим, Ростов, Латвія, Польща, Україна.
У нас уже тринадцять родин за останні місяці прибули до Запоріжжя, Дніпра, Києва.
І виїзд навіть зараз продовжується. Частина людей виїжджають і залишаються, наприклад, у Польщі, а значна частина виїжджає на територію підконтрольну України. Це надзвичайно дорого коштує.
Родина Олени наважилась виїжджати з окупації узимку. Каже, тамтешні ділки запросили по вісім тисяч гривень з людини. Та жінка знайшла волонтерів, які доправили їх до Запоріжжя безкоштовно.
Постів було дуже багато, було страшно. Дітки показували пальці: мама, дивися, дивися, там танки, там військові. Настільки от інші виїжджали тяжко, ми виїхали напрочуд легко.
Вони були одними з останніх, хто зміг проїхати на вільну територію через Василівку, допоки окупанти не заборонили виїзд для переселенців. Нині родина Олени мешкає в орендованій квартирі та мріє повернутися у село, у рідний дім.
І саме перше, це я поїду до батьків, у мене там залишились батьки. Вони на пенсії, вони вже здоров'я не те. А потім клопоти, клопоти, я думаю, в цих клопотах ми забудемо про це все. І ці клопоти будуть приємні, тому що ми вже будемо вдома.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Мінометники Державної прикордонної служби накрили ворожу піхоту на околицях Бахмута. Окупантів, які вирішили відсидітись у напівзруйнованій споруді, спочатку виявила аеророзвідка прикордонників, а після по координатах відпрацювали мінометники, випустивши по противнику кілька десятків осколково-фугасних мін. Як результат, знищено двох окупантів, ще трьох поранено. Всього ж від початку широкомасштабного наступу росіяни втратили вже майже двісті сім тисяч своїх солдатів. За минулу добу ця статистика поповнилася ще чотирма сотнями вбитих загарбників. За даними Генштабу, всього наші захисники спалили майже чотири тисячі російських танків, понад сім тисяч бойових броньованих машин і понад три тисячі артсистем. А ще знищили майже п'ятсот сімдесят реактивних систем залпового вогню, майже триста тридцять систем протиповітряної оборони. Уже не злетять в небо майже три тисячі безпілотників. На брухт перетворились триста тринадцять літаків. Жорсткої вимушеної посадки зазнали майже триста гелікоптерів противника. Крім того, ворог втратив майже шість тисяч двісті одиниць автомобільної техніки. За весь час Великої війни наші захисники збили тисячу п'ятдесят шість крилатих ракет, а ворожий флот уже зменшився на вісімнадцять кораблів. Дезертирували, напилися і застрелили одного з поплічників. Семеро колишніх російських в'язнів, яких відправили на війну в Україну, днями зі зброєю втекли з військової частини в тимчасово окупованому Соледарі, це на Донеччині. Це підтверджують навіть російські пропагандистські ЗМІ. Вони ж пишуть, що трьох із них затримали за п'ятдесят кілометрів звідти аж на Луганщині. Згодом там само в одній з кав'ярень поліцейські Р Ф затримали ще двох п'яних дезертирів. Крім того, з'ясувалося, що одного з втікачів застрелили свої ж, бо той начебто хотів здатися. Де перебували ще один колишній зек, поки невідомо. Нагадаю, напередодні Генштаб України повідомляв про схожий випадок дезертирства. Біля Сватового на тимчасово окупованій території Луганщини втекло двадцять мобілізованих колишніх в'язнів. Ще й КАМАЗ викрали. Про їхню долю наразі невідомо.
Сьогодні в Туреччині другий тур президентських виборів. За головну посаду в країні продовжують боротися чинний президент Реджеп Ердоган і кандидат від опозиції Кемаль Киличдароглу. Шанси у них практично рівні. Якщо Ердоган переможе, то оновить свій рекорд перебування при владі. Якщо ж його суперник Туреччину, як каже сам Киличдароглу, чекають радикальні зміни у внутрішній, зовнішній та економічній політиці, розповідає Олександр Мужичук.
У Туреччині мають право проголосувати понад шістдесят чотири мільйони людей. Виборчі дільниці працюватимуть до сімнадцятої години, а вже о вісімнадцятій почнуть публікувати перші результати. Цьогорічні вибори називають історичними, оскільки турецькому президенту Реджепу Ердогану протистоїть опонент із реально великою підтримкою – сімдесятичотирирічний економіст та колишній держслужбовець Кемаль Киличдароглу. Власне, через нього Ердоган не переміг, як це було раніше, одразу в першому турі.
Я хочу, щоб Туреччина змінилася, тому що ця система більше не працює.
Разом з Реджепом Таїпом Ердоганом турецький народ дуже щасливий і пишається собою. Це лідер, який приходить раз на століття. Спочатку був Мустафа Кемаль Ататюрк, потім прийшов Ердоган.
Та сьогодні Ердоган, який перебуває при владі у різних ролях вже двадцять років, реально може програти своєму опоненту. Ердоган пручається, збирає величезні мітинги та вмикає друкарський верстат, щоб екстрено підняти зарплати бюджетникам, що може спричинити обвал турецької ліри. Також обіцяє протягом року звести майже триста двадцять тисяч осель на південному сході Туреччини, де в лютому стався катастрофічний землетрус.
Ми пережили тяжкі дні під час землетрусу. Уряд не був на нашому боці. Три дні люди кричали, голосили, ридали, поки інші були поховані під завалами. Ми знаємо, що причина такої великої кількості голосів за Ердогана – етнічна приналежність Кемаля Киличдароглу. Це неправильна політика уряду. Вони розділили людей, вони грають в дуже небезпечну гру.
Лише нещодавно Киличдароглу зізнався, що він алевіт, член основної релігійної меншини країни, яка часто зазнавала дискримінації в Туреччині. За оцінками аналітиків, у разі його перемоги політика країни щодо Росії зміниться і стане більш прагматичною, але не слід очікувати беззастережної підтримки України. Киличдароглу вважається прозахідним політиком і виступає за відновлення діалогу про вступ країни до Є С. Тож, скоріш за все, Туреччина за президентства Киличдароглу проголосує за членство Швеції у НАТО. Перед виборами опонент Ердогана заявив про брудну кампанію з боку турецького президента і назвав його боягузом.
Постійний наклеп, брехня, змови, дивацтва біля урн, спроби заборонити спостерігачів, страшна кампанія брехні проти опозиційного телебачення, фейкові ролики, а також постійні заборони. Тепер я навіть не можу повідомити журналістам свій розклад. Телекомунікаційні компанії заборонили мені писати їм смс. Я під повною забороною. Я питаю вас, Ердогане, я не повинен балотуватися на цих виборах? Це ваша мета? Такі вибори не можуть бути проведені в Туреччині. Ви людина-боягуз. Країна розвалюється через нього. Вибори стають неможливими. Що ви хочете від цієї країни?
Незважаючи на двадцять років у ролі президента та прем'єра, Ердогану не вдалося повністю узурпувати владу в Туреччині. Вибори там вважаються відносно демократичними. Згідно з результатами останніх соцопитувань центру О Р С, Киличдароглу готові підтримати сорок вісім відсотків респондентів, Ердогана – сорок шість з половиною. Ще п'ять відсотків турків не визначилися із вибором. Тим часом опитування, проведене соціологічною компанією «Конда» двадцятого-двадцять першого травня, показало підтримку Ердогана на рівні майже п'ятдесяти трьох відсотків, у його опонента – понад сорок сім відсотків.
Обіцянки для мене не мають значення. Чесність Ердогана важливіша. Немає нічого кращого за цю адміністрацію. Він служить нам два десятиліття. Він патріот.
Після трьох термінів на посту прем'єра і двох президентських Ердоган найдовше керує країною серед усіх турецьких очільників, а в разі перемоги залишатиметься при владі чверть століття. Президент Туреччини, на відміну від більшості прогресивних лідерів, не відмовився від продовження співпраці з Путіним після його вторгнення в Україну. Туреччину західні політики називають одним із основних пунктів, через який здійснюється паралельний імпорт в Росію, що дозволяє росіянам, попри санкції, комплектувати свою військову техніку західною електронікою та технологіями. Крім того, Ердоган не розірвав контракт із зведення та обслуговування АЕС «Акую» в турецькій провінції Мерсін, яку будує російський «Росатом».
Önce anayasamızın yüz on altıncı maddesi.
Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Із тимчасово окупованої Донеччини врятували підлітка, примусово депортованого загарбниками. сімнадцятирічний В'ячеслав зростав без батьків у Маріуполі. Там і навчався. Та після окупації міста росіяни вивезли хлопця до захопленого ще чотирнадцятого року Шахтарська. Втім, В'ячеслава це не зламало. Він знайшов спосіб зв'язатися з уповноваженими органами України. І ось після кропіткої роботи волонтерів і державних органів хлопця вдалося вивести на підконтрольну Україні територію. Наш свіжий випуск буквально за п'ятнадцять хвилин, а на цей час марафон. Я передаю слово Яні Брензей.